Так, доброї ночі. Підскажіть, на яку годину 25-го служба Божа. Дякую, ми за кордоном і хочемо бути хоча б в такий спосіб у молитві з Україною. Дякую, отець Василь. Боже мій дорогенький, дякую вам. Я вже казав, повторюю ще раз. Служба Божа 25 числа починається зранку о 8 годині. Учіть коляду. Хто заколядує, тому дам на коляду. Так. Що означає, тобі теж, Іванка, дам, так, як заколядуєш. Що означає вавилонське переселення? Що означає вавилонське переселення? Це запитання. Це лекція. Лекція на 40 хвилин. <clears throat> Наталя Хоптій. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, поясніть традицію ставити ялинку, бо у нас у церкві не ставлять, бо війна. Ну, у вас війна, у нас війни нема. У нас агресія Російської Федерації проти України. Так. І всі москалі мають знати, що українці вилазять із-під бомбосховища, живуть нормальним життям. Летять ракети, ми в бомбосховище. Нема ракет, ми виходимо і кладемо ялинку. Файно вбираємо, щоб всі знали, що наближається свято. Що ви таке спонаучувалися? Війна, не треба то, не треба сі женити, не можна робити день народження. Та як не робити? Та вони мають знати, ворог має знати, що нам попри капці ваші та ваше то все, що є. Ми живемо життям. І будемо жити. Нас ніхто не злякає, ніхто нас не зажене в якусь депресію. Війна. Війна як війна, що тут такого? Що ще не привикли за 3 роки? Буде ще 2 роки, як ви не розумієте, що таке війна. Війна як війна, нормальна війна. Чому вона нормальна? Бо тому що війна ненормальна. І все, що в часі війни, то все нормально. Нема світла, нормально, бо тому що війна. В мирний час це ненормально. А так нормально, бо тому що війна. Коли війна, все нормально. Є ялинка в хаті — нормально. Нема ялинки в хаті — нормально, бо тому що війна. А в того, хто є, то показує москалям. Ось, видите, ми святкуємо. Амінь. <laughs> Я буду переживати, розумієш, що війна. А я перед ким маю ся оправдувати, що я не маю бути щасливим? Що мені плакати, бо війна? Та москаль лиш це чекає, щоб всі плакали, розумієш, і казали: «Йой, та ми вже не годні, ми вже всі змучили, нам світло виключають, ми не можемо нікуди поїхати, ми не можемо ні цей». Вже сте сі наїздили. Їздаки, розумієш.
Тому війна, воюємо. Не сидіть вдома, не будете займатися волонтерством, не буде вам скучно, буде все нормально з війною. <clears throat> Війна повинен знати кожний, від малої дитини до старої людини. Ви повинні знати, що йде війна, і наше діло перемогти. І в цій перемозі має брати участь кожен. Кожен має брати участь. Чим-небудь, що-небудь зроби, але хоч щось зроби. Напиши листа військовому. Так як ми писали Миколаєву. Напишіть листа військовому, як не маєте ні грошей на булочку, ні на зубну пасту. Напишіть листа військовому. Я передам. Так як Миколаєву, знаєте? Передам все, як має бути. Реально передам. Напишіть листа. Чому, як не маєте що? Подякуйте йому за те, що він стоїть, за те, що воїн захищає нас. Подумайте, що маєте написати. А як ні, то купіть зубної пасти, чаю, що-небудь. Присилайте до нас, ми доставимо. Хто мені довіряє, присилайте. Гроші не треба. Бо тому що я дуже і дуже ще раз вас якби хочу застерегти від шахрайства, розумієте? Де би ви не почули, що Колодій збирає гроші, то неправда. А якщо я в когось буду просити гроші десь в якомусь месенджері чи ще десь, то неправда. Я приймаю тільки пожертви від вас і все. Нічого збирати не буду. Бо тому що сьогоднішні технології навіть моїм голосом можуть говорити. От недавно один тут показували новий вид шахрайства, штучний інтелект. Ти говориш там певну кількість слів, він вчиться твої бесіди, ти йому пишеш текст, пишеш, і він говорить твоїм голосом. А мене записувати не треба. У мене в Ютубі тисячі відео. Штучний інтелект може навчитися вже від мене говорити від мого імені спокійно, бо я вже всі слова, які існують, пів словника нашого вже, певно, виговорив. Ще трохи діалектів. Так, пару соток. Ну, так що інтелект вже навчився, тому кажу, ніякі гроші я не збираю.
Я чекаю тільки на ваші пожертви. Дали пожертву? Слава Ісусу Христу, дуже дякую. Збирати гроші ніякі не буду, бо тому що не хочу, щоб вас обдурювали, і не хочу бути предметом вашого обдурювання. Тому де б ви не побачили, де б ви не почули, навіть якщо вам напишуть, пришлють голосове повідомлення, ні, тільки, ну, тільки це якісь свої близькі, з якими ми по телефоні можемо переговорити. От тоді так. А інакшому варіанті, ще раз підкреслюю і ще раз, я ніякі кошти не збираю і не планую збирати ні на які потреби. У нас зовсім інший спосіб. І вас до того вчу. Вас до того вчу. Як маєте якийсь волонтерський центр, просто узнайте, знайдіть контакти, їм принесіть особисто гроші. Потім можете запитати, де ви то поділи, я би всі хотіла подивити. Нормально, питань нема. Учіться, щоб ми самі робили ініціативу. Не треба це копіювати у тих, знаєте, безхатченків, що ходять попід магазини, попід церкви і збирають: «Дайте бідному коту на пропитання». Не треба цього. Не треба ся цього вчити. Ми маємо вчити нову форму підтримки один одного. Людина повинна ініціативу проявляти сама від себе. Вона повинна хотіти дати і хотіти поучаствувати. От скільки до мене приходять, я оце започатковував не просто так. Прийде час, і це так і буде. Люди приходять і кажуть: «Отець, ви знаєте куди, нате вам. Отець, ви знаєте на що, нате нам». А тепер представляєте, яка в мене відповідальність, коли мені так приносять? Чи буде в мене думочка украсти там 5 гривень, га? Коли людина з такою щирістю приходить. А коли починають збирати, написали, треба нам там таку-то суму, а назбирали вже більше, ти думаєш, а трохи сі лишило, але нічого, ми то на друге дамо, і це таке ні ладу, ні переду. Має походити від людей. Не маємо ходити прохачі і просити. Від людей це має походити ініціатива. І так і буде. Так як церква побудована. Церква не має бігати і просити: «Дайте там, дайте там, дайте на парастас, дайте за здоров'я, напишіть карточку». Ні, це люди самі мають робити. І я цього вчу. І коли я почув, що люди збирають гроші, опять будуть ксьондзи на мене нервувати, що на парафіях збирають з кожного дому, ну так як ОСББ, так? Збирають гроші на церкву з кожного двору, щоб утримувати церкву. Я був проти того категорично. І кажу, я далі ще проти того. Як ви так зробили, робіть, най вам так буде. Але я вам кажу, чисто як церква, так не має бути. Вчіть людей, люди мають самі принести. Якщо не принести, це ознака того, що ти не працюєш, отець.
Роби так, щоб несли. Церква має дати людині можливість поучаствувати в жертві. Оце саме головне, що церква має сказати. Не зібрати гроші, не мати чим, аби було чим платити зарплату священнику, аби було чим за світло заплатити. Не для цього збираються гроші. Церква дає людям можливість брати участь у жертві, щоб люди мали можливість поучаствувати в жертві. Яка розмір жертви? Скільки хоче, скільки дає. Дякую щиро всім за запитання. Молитва за Україну.